Привіт! Рада бачити тебе на своєму безкоштовному уроці, де ми поговоримо на тему грошей та фінансового розвитку, як працюють гроші, як отримувати їх легко, розберемо головні негативні переконання та ілюзії щодо грошей, які заважають вам заробляти багато грошей. Також я підготувала для вас подарунок, моя авторська практична медитація, сесія на звільнення від страхів та блоків, яку я використовую лише в індивідуальній роботі з моїми клієнтами. А сьогодні ви отримаєте її абсолютно безкоштовно. Тож все, що вам потрібно зробити, це подивитись це відео до кінця. Тож почнемо. Я думаю, що хоч раз в житті ви задумувались, чому світ поділений на багатих та бідних. Перші постійно подорожують, живуть в дорогих будинках, купують дорогі машини і дуже швидко ростуть. А в інших гроші наче течуть крізь пальці і заробляються важкою працею. Ви скажете, це несправедливо. І якщо ви зараз так подумали, то я скажу, що нічого просто так у нашому житті не відбувається. Так ось, різниця між цими двома категоріями людей тільки в одному – у мисленні, діях та розумінні того, як працюють закони цього світу. Що я маю на увазі? Коли людина приходить в цей світ, вона приходить як чистий листок, і протягом життя, особливо в дитинстві, на цей листок нашаровуються різні переконання, програми від батьків, соціуму та формується его та картина світу особистості, через які вона сприймає цей світ. І якщо ваша картина світу має переконання, що гроші і багатство приблизно такі, як що гроші – це зло, багаті люди – злодії, скромність прикрашає, хотіти не шкідливо, багато хочеш – мало получиш, треба економити та відкладати на чорний день і так далі. Або, можливо, що світ поганий та небезпечний, будь завжди на поготові, тому що щось може статися, і не треба висовуватися, бути насторожі і тримай все під контролем. І всі ці переконання тримають вас в постійній тривозі, хаосі, недовірі до світу, до людей, до себе. І ваша підсвідомість створює цього все більше і більше, бо вона реалізовує все, про що ви думаєте. Особливо, якщо це закріплено емоціями та відчуттями, а ваш розум постійно захищає вас від нових дій та нових думок, коли ви намагаєтесь це змінити, бо так вже він працює, захищає вас від всього нового. А ще на протязі життя, коли стається щось негативне, ваша пам'ять це зберігає, І воно стає новим правилом для мозку, що це боляче і краще туди не йти більше, бо там небезпечно. Наприклад, коли маленька дитина чіпає щось гаряче та опікається, або засовує пальці чи щось у розетку, то її може вдарити током. Вона починає розуміти, що це чіпати не можна, бо буде боляче, і вже автоматично цього робити вона більше не буде. Так само стається і у дорослому житті. Коли вам зробили боляче, або ви зробили помилку, чи втратили гроші, бізнес, вам буде страшно знову створювати нові стосунки, відкривати нову власну справу. Страх буде вас зупиняти, але насправді це урок, який вам треба пройти. І це була перевірка, чи ви справитесь. Якщо ви здались, то будете, буде ставатися ще, ще більше і більше негативних подій у вашому житті. А якщо ви проявите свою волю, Всесвіт піде вам назустріч, і ви усвідомите, що все можливо і реально, почнете рости і покращувати своє матеріальне життя. Так само? Так, це не просто самому вийти з тих програм, страхів, я знаю, бо сама це проходила і маю досвід у цьому. Тому хочу ще раз підкреслити, що від вашого мислення та закладених програм залежать всі події, які стаються у вашому житті. Ви самі створили те, що зараз проживаєте, те, що є зараз у вашому житті. І все залежить від вашого вибору та наміру, від вашої довіри до себе, віри в те, що ви достойні того життя, про яке мрієте. Напевно, у вас зараз виникли питання, чи можна змінити ці установки у вашому мозку і повністю прибрати всі страхи та блоки, переконання, які сидять глибоко у вашій підсвідомості. Я права? Відповідь, звичайно, можна. І можна навіть перепрограмувати ваш мозок з програм бідності на програми багатства та процвітання, почати створювати нові нейронні зв'язки та нові правила. Але самостійно це зробити практично нереально. Чому? Тому що більшість з вас навіть не підозрює, що саме ви робите неправильно і в яких ілюзіях ви живете. Ваше его не дає вам це визнати, що з вами щось не так. Воно буде переконувати вас, що ви живете краще, ніж сусід, у якого немає того, що є у вас, і ви ніколи не побачите самі свою проблему, де ви помиляєтесь, свою ілюзію, яка не дає вам бути щасливими. Вона зупиняє вас рости і отримати все, що ви б хотіли. Така задача, на жаль, матриці, в якій ми живемо.
І навіть якщо ви усвідомлюєте, що вам заважає, заважають ваші страхи або певний блок, і ви не зможете самі пройти це випробовування, вони вас будуть дурити, і ви далі будете жити за їх правилами, бо так вони працюють. Тому тут вам потрібен спеціаліст, який знає, як правильно визначити і знайти причину вашої проблеми та допоможе змінити ці переконання в підсвідомості, допоможе вам пройти і не здатися, вийти на той новий рівень в житті і стати творцем своєї щасливої реальності, про яке ви мрієте. Маю сказати, що класичний психолог тут вам точно не допоможе, бо він працює з вашою свідомістю і лише на поверхні, в той час як корінь дев'яносто дев'ять відсотків ваших проблем лежить у вашій підсвідомості, бо підсвідомість, вона як всесвіт, там все створюється. І я працюю саме з підсвідомістю людини через гіпнотерапію, регресію, квантову терапію, а також я використовую техніки ен ел пі. І завдяки цьому я точно знаю, як знайти та вирішити абсолютно будь-яку проблему. Це може бути нестача грош-, грошей, самореалізація чи проблема зі здоров'ям. Про це свідчить багато кейсів моїх клієнтів, які ви можете подивитись у мене на сторінці в Інстаграм. Всі мої клієнти вже змінили своє життя і усвідомили, як це працює, як це бути творцем своєї реальності. Добре, тепер поговоримо про гроші. Що ж таке насправді гроші? Зараз існує багато ілюзій про гроші, які збивають вас з толку, тож ми зараз їх і розберемо. Перше. Є дві крайності, що гроші неважливі і взагалі щастя не в грошах. А друга, що найголовніше у житті – це гроші, і вони управляють світом. Та треба ставити собі ціль зроб-, заробити мільйон, і тоді ти станеш лише щасливим, щасливою. Що перше, що друге, переконання – це ілюзія. А як насправді, де тут баланс? Коли ви говорите, що гроші не важливі, то ви забуваєте, що ми живемо в матеріальному світі. Навіть здоров'я і красу у сучасному світі теж можна купити за гроші, хоча раніше казали по-іншому. А що ви кожного дня, те, що ви ходите на нелюбиму роботу заради грошей, щоб купити собі їсти, заплатити за житло та закрити свої базові потреби? Як з цим? Теж про те ж саме, що гроші займають не останнє місце у нашому житті.
Признайтесь собі. У другому випадку люди навпаки надають грошам занадто важливе значення та ставлять їх на перше місце. Люди крадуть та вбивають заради грошей. І це робота насправді темних сил або матриці, про яку я вам ще розповім більше. Ця матриця, вона навмисно змушує людей в це вірити. І насправді вона створює вам цю ілюзію. А зараз ми проговоримо, поговоримо про основні помилки, для чого люди ставлять ціль на гроші. Наприклад, якщо ви маєте намір заробити мільйон гривень чи євро в місяць, а якщо ви собі поставите запитання, на що ви хочете потратити цей мільйон, ви ж не знаєте, вам потрібно буде подумати, що ви навіть не задумувалися, а що ви дійсно хочете. Ви хочете грошей, щоб приглушити своє відчуття небезпеки, страх залишитися на межі бідності, без грошей, тому і хочете багато грошей. Але я вас розчарую, це так не працює. Бо для вашого мозку гроші – це ні про що, бо вони не викликають емоцій, на які він може виділити найсолодшу енергію в світі – дофамін. Гроші – це всього лиш міст для досягнення бажаного, через який ми це отримуємо. Тобто, якщо ви ставите ціль на гроші, ви ніколи не отримаєте їх. І якщо ви не будете знати, для чого вони вам, на що, тобто, якщо ви хочете заробити в місяць, наприклад, п'ять тисяч доларів чи євро, то одразу задайте собі питання. А навіщо насправді мені потрібні ці гроші? Для чого? На що ви збираєтесь їх витратити? Наприклад, переїхати в дорожчу та затишну квартиру чи будинок, або взагалі в інше місто чи країну, на подорожі, можливо, на лабутени. І це має бути щось матеріальне, що ви зможете побачити, зможете відчути, понюхати. Пропишіть собі це і подумайте всі деталі вашої мрії. Постарайтесь відчути це, уявити для себе, що у вас це вже є. Тобто, що буде для вас означати, що ваша мрія вже реалізувалась. Вам потрібно продати вашому мозку вашу ціль, щоб він захотів її для вас реалізувати, знайти найкоротший шлях до цієї цілі. Наш мозок насправді це наш слуга, який готовий трудитися лише за винагороду. А винагорода – це ще багато маленьких результатів, які ви отримаєте в результаті реалізації цієї цілі. Тоді він зможе виділити дофамін, гормон радості, який виробляється в організмі, коли ми запалюємо свою підсвідомість через емоції. Він відповідає за стан «хочу», «можу», «мені це потрібно». І якщо ваша ціль викликає відчуття «вау, я це хочу», то це означає, що у вас запустились дофамінові процеси, у вас з'являється мотивація і ваш розум готовий полетіти як ракета до цієї цілі. Добре, наступна ілюзія. Ви часто чули про різні грошові медитації, після прослуховування яких вам обіцяли, що в ваше життя почнуть приходити гроші, навіть коли ви будете просто сидіти на дивані і не будете зовсім нічого робити. Так от, ще одна ілюзія, в яку вас знову заставили повірити. Бо гроші насправді не вміють ходити. Поки ви не зробите конкретні дії в сторону своїх цілей у матеріальному світі, гроші до вас не прийдуть. І ціль сама собою не реалізується. Щоб почати жити життя своєї мрії, вам потрібно спочатку вийти із зони вашого комфорту. Вам треба йти в дискомфорт знову і знову, щоб рости і знову перетворити його в комфорт. Кожен новий рівень – це дискомфорт, запам'ятайте. І якщо ви чули, що має бути легко, то це ілюзія. Коли ви проходите щось нове, це завжди страшно і дискомфортно. Але якщо у вас є чіткий намір, то страхи вас не зупинять. І я вас цього навчу, як обходити страхи і отримувати бажане. Це просто, якщо знати секрет. Ті, хто вірить у грошові медитації та афірмації, просто шукає чарівну пігулку від усіх проблем, якої насправді не існує. В цьому житті треба постійно робити дії, щоб рости. І я вивчала багато технік роботи з розумом, з підсвідомістю, а також різні навчання, такі як тета-хілінг, регресологія, гіпнотерапія, ен ел пі, психоаналіз, коучинг, квантова терапія. І на цьому фоні я створила власну авторську методику, яка вміщає всі мої знання, які найбільше працюють. І цей метод навчить вас маніпулювати своїм мозком так, що він буде працювати на вас, сприяти досягненню ваших цілей та шукати найкоротші шляхи для їх реалізації. Цією методикою я ділюся на своєму курсі «Маніфест». Крім неї, я ділюсь також секретами на закритих вебінарах, як обійти страхи і не здатись по дорозі до своєї цілі.
Я вже розказувала вам, як я завдяки цій методиці отримала десять тисяч євро на свою мрію. Це був віп-ретрит для обраних. Менше, ніж за два тижні. Хоча до цього я поняття не мала, де я маю взяти таку суму грошей, бо тоді я стільки не заробляла. Після чого я почала ділитися цим методом із своїми колегами також і клієнтами. І це надзвичайно, бо вони змінили своє життя, коли дізнались про цей метод, про цей секретний метод. Після курсу «Маніфест» і у моїх клієнтів бажання і цілі також почали ставати реальністю вже після другого тижня навчання, хоча до цього вони не могли їх реалізувати роками, тому що страхи постійно збивали їх з толку. Наприклад, яскравим прикладом є моя учениця Іра, яка прийшла до мене два місяці тому, будучи у декреті п'ять-шість років, і вона не знала, що їй робити, бо вона була колишня танцівниця, і вона вважала, що їй вже не варто повертатись в танці, що, можливо, вона вже не в формі, і всі вже забули про неї і світу танців. Бо так раніше, так як раніше вона більше не зможе. А ще й її чоловік також звик, що вона дома, готує їжу, і не дуже підтримував цю ідею, бо йому було некомфортно, коли дружини немає вдома. І вона почала робити хаотичні дії, намагаючись зробити все одразу. Вона не розуміла, чим точно має займатися. Можливо, йти на курси шиття, відкрити ресторан, чи все ж зібрати хоча б маленьку групу е, танцювальну з дівчат. І саме цього вона насправді хотіла. Звичайно, що ніде результату не було, бо був хаос. І ось з таким наміром вона до мене прийшла. Звичайно, по-перше, перше, що ми зробили, це ми пропрацювали та забрали усі її страхи та негативні програми, бо саме вони їй заважали рухатись вперед. А потім ми розібрались в її ілюзіях, де вона розфокусовувалась і не могла зрозуміти своє основне призначення. І коли вона усвідомила, що насправді її зупиняло перед тим, чим вона насправді хотіла займатися, тоді ми прописали план, і вона почала діяти, і результати були швидкі. Так все працює, коли є чіткість. Тож, які були результати у Іри? Менш ніж за два-три тижні вже після курсу. Спочатку вона повернулася в танці і вже через два тижні реалізувала свою ціль та зібрала свою танцюва-, танцювальну групу.
Наступне, її почали запрошувати проводити свої майстер-класи в інших танцювальних студіях та пропонували роботу. Вона також виконала свою ціль зняти два професійних танцювальних відео. А ще самий бонус, вона знялась в кліпі відомого Артура Рева, танцювала з його балетом. Ще зуміла продати свою ціль своєму чоловіку, і він почав її підтримувати в розвитку. Над цим ми теж з нею працювали. Ось так. І це лише один відсоток всіх історій моїх учениць та клієнтів, де вони звільнились від страхів та ілюзій, які їх тормозили, зрозуміли свою цінність і повернули собі впевненість та почали заробляти гроші на своєму таланті, проявлятись та реалізовувати свої цілі. І я для цього маю всі інструменти та знання, які допоможуть і вам реалізувати ваші цілі та швидко, не витрачаючи на це роки, потім здатись, розчаровуватись і так по колу. І якщо ви пізнали себе, і ви теж хочете покращити всі сфери свого життя та навчитись матеріалізувати свої бажання та цілі, я запрошую вас на свій курс «Маніфест», який стартує вже зовсім скоро, де я за руку проведу вас до бажаного результату, розкладу все по поличках, вашу мрію і допоможу розібратися, скласти чіткий план конкретних дій, і ви нарешті навчитесь створювати все, що хочете. Анкета запису на курс буде під цим відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Значить, ви точно цінуєте та використовуєте всі можливості, які до вас приходять. Тож я хочу подарувати вам свою авторську практичну медитацію на звільнення від страхів та блоків, переконань, які, як я вам і обіцяла. Пишіть мені в Дірект слово «медитація» і забирайте її прямо зараз.